Так, для того, щоб почати працювати з, ем, на телефоні з практичною роботою, вам потрібно <clears throat> зробити, встановити в собі Google документи, які вже, ну, у вас повинні бути встановлені, синенькі. Відкриваємо Google документи. Після цього у нас є знизу в нижньому правому куті плюсик. Плюсик натиснули, створити новий документ. Створити. <clears throat> Далі переходимо у вікно редактора. Після чого нам потрібно додати з вами сюди таблицю. О, для того, щоб додати таблицю, у нас є плюсик зверху. Ось він, плюсик, натиснули. І тут є у нас таблиця. Обрали таблиця, вибрали кількість стовпчиків два, кількість, кількість рядочків чотири, якщо ви працюєте за зразком, робите роботу. Якщо робите яку, якісь, якісь власні списки, то підбирайте кількість рядочків в залежності від кількості ваших списків. Вставити таблицю. Тепер у нас є з вами таблиця на два стовпчики. Далі, в першу клітиночку першого стовпчика нам потрібно ввести м, список. Тобто, що ми можемо одразу зробити? Одразу натиснути на маркований список і обрати нумерований. У нас з'явився номерочок, і ми починаємо писати. Починаємо писати, наприклад, літо, переходимо на рядочок і перераховуємо місяці літа, да, червень, липень, серпень, записали. Після чого нам потрібно відформатувати цей список, щоб він був багаторівневий. Для того, щоб він став багаторівневим, нам потрібно збільшити відступи. Ось вони, відступи біля списочку. Тобто збільшили відступ тут, збільшили тут відступ і збільшили відступ тут. Але ми бачимо, що список не зовсім такий, який нам потрібно. Тоді ми повинні виправити це через кнопочку А. Ось у вас кнопочка А, це формат. Заходимо в формат, далі заходимо в абзац, і у нас з вами є списки. Ось він нумерований, вже підсвічений. У нас біля нього є стрілочка, ми неї натискаємо і обираємо той формат, який нас задовольняє. Нас задовольняє там, де у нас пункти один, один, один. Обрали. Список переформатувався. Далі. З цим е, справилися. Тепер йдемо в наступний стовпчик, нам потрібно туди додати е, зображення. Е, на відміну від е, комп'ютера, да, е, в Google документах з телефону, на жаль, не можна додавати зображення одразу з інтернету. Тому вам потрібно їх е, завантажити собі на пристрій заздалегідь. Знову таки натискаємо на плюсик зверху, і у нас є зображення. Ось воно, зображення з фотографій. Обираємо певні фотографії, які, які хочемо додати. Е, ну ось, наприклад, якщо це літо, хай буде ось таке. Додати. Додали фото, все, списочок з фото готовий. Переходимо до наступного рядочка і знову ж таки пишемо тепер вже циферку два. Після чого пишемо там, що це осінь, хай буде. <clears throat> І нижче починаємо писати місяці осені, вересень, да, і так далі. А, далі, що ми бачимо? Що у нас списочок два, три, чотири, п'ять нам не підходить, тому нам потрібно зробити, знову ж таки, зробити відступи. А, натискаємо на перед рядочком, там, де у нас з вами пункти, і збільшуємо відступ. Збільшити відступ – це ось у нас такий, така позначка. Збільшили відступ. Далі, знову ж таки, натиснули на м, другій клітинці наступній, наступному стовпчику, натиснули знову таки плюсик, зображення з фотографій. Обрали фотографію, яка вам необхідна. Якщо це осінь, то ось у мене є фото, наприклад, осені. Вставили фото, і таким же самим чином ви продовжуєте робити таблицю на всі останні списки. <coughs> Далі, після того, як ви зробили таблицю в телефоні, у вас зверху є галочка ось така, ви її натискаєте для того, щоб це все зберегти. Можете зменшити трошки вашу табличку.
Далі, що нам потрібно зробити? Вам потрібно прозвітувати про виконання роботи. Ви можете це зробити або зробивши скріншот вашої таблиці. Як це робиться? У вас зверху є три крапочки і є попередній перегляд. Вимкнули попередній перегляд, і у вас таблиця буде висвічувати на, на весь екран для зручного перегляду. Зробили скріншот, і цей скріншот ви надіслали до класруму. Або у вас зверху, знову ж таки, є чоловічок з плюсиком. Ось вона. Це кнопочка «Поділитися». Далі ви дивитеся внизу, у вас є керування доступом, і у вас є, знову ж таки, чоловічки. Натискаємо сюди, і ми бачимо, що пише нам, що у нас обмежений доступ, ніхто не може дивитися. Ми тут повинні замість обмеженого доступу змінити доступ з обмеженого на усіх, хто мають посилання. <coughs> Після цього зверху у вас є отаке, як звіно цепочки, ось воно. Ми його натискаємо, нам кажуть, що посилання скопійовано. І ви це посилання можете додати до класруму. Тобто у вас, знову ж таки, два варіанти того, яким чином прозвітувати: або зробити скріншот, надіслати до класруму, або поділитися цим файликом, посиланням на ваш файлик. На